Таргет на Європу та США. А ти впевнена, що знаєш всі відмінності від українського ринку? Естетика чи практичність? Підписуйся, а я поки розкажу. Креативи та естетика. В Україні краще працюють естетичні креативи, стильні фото, трендові шрифти, мінімалізм. Люди реагують на гарну візуальну подачу. У США естетика важлива, але набагато ефективніше показати процес роботи, як створюється продукт, демонстрацію якості та реальні кейси, відгуки та соціальний доказ. Якщо українська аудиторія звертає увагу на емоційність у відгуках та щирі слова, у США акцент на кількість та формат. Текстові відгуки, офіційні цифри – це все викликає більше довіри. Заклик до дії. В Україні люди можуть зрозуміти пропозицію навіть через легкий натяк або загальний опис. У США потрібен дуже чіткий розжований заклик до дії. Що зробити, як це зробити і чому це вигідно саме зараз. Жодних здогадок, лише конкретика. Чи варто використовувати однакову стратегію на різних ринках? Ні, у кожної аудиторії свої тригери. Головне знати, що їм потрібно.